Мої вітання. Я традиційно забула штатив на своєму робочому місці. Ви так дивитеся на мене трошки знизу до гори, але я ненадовго вас затримую, тому що у мене така коротенька пауза між ефірами. Та й говорити там довго немає про що, тому що Дональд Трамп назвав цей день історичним днем для Америки. America Great Again, а The Economist каже, що це день розорення Америки. Ну, я вам, забігаючи наперед, скажу, що фінансисти це підтверджують і кажуть, що дійсно це більше схоже на добровільне розорення, ніж на підвищення своєї економічної спроможності. І так, давайте розпочнемо з того, що напередодні пізно ввечері Дональд Трамп підписав мита для всього світу. Ба більше того, ну це для нас пізно ввечері відбулося традиційно, тому що ми не співпадаємо трохи з Сполученими Штатами по ем, годинах, та, а в Америці це відбулося під час білого дня. Там Дональд Трамп виніс цілі списки країн, проти яких введені мита. Ба більше того, я вам скажу, що, ну, як сказав Дональд Трамп, проти всіх на світі. Але в цьому світі, ну, немає Росії, Білорусі, ка ен де ер і, здається, Ірану. Якщо я не помиляюся, можу помилятися. І так, що відбувається загалом на фоні? Давайте так, мита – це одна історія або одна м, частина медалі. Що відбувається з іншої сторони? З іншої сторони, Швеція готує ядерні бункери на випадок Третьої світової війни. шістдесят чотири тисячі укриттів приведено в стан готовності до захисту. п'ять мільйонів домогосподарств вже мають інструкції у разі нападу. Бункери мають захистити людей від вибухів, від радіації, від хімічної зброї. До дві тисячі тридцятого року шведи збільшать військові витрати на три з половиною відсотки В В П. Це буде найбільше посилення оборони з часів Холодної війни. В Іспанії попит на будівництво бункерів зріс на двісті відсотків через страх війни в Європі. Попит почав збільшуватися ще відтоді, як почалася повномасштабка в Україні. Відповідно, зараз досягла свого піку, апогею, не знаю, називайте як хочете. Бункери, ці приватні укриття коштують від ста п'ятдесяти тисяч євро. Є такі, які коштують триста п'ятдесят тисяч. Ну, ви розумієте, там повноцінний будинок під землею, де можна жити довгий період часу. А все це відбувається, оце друга сторона медалі, на фоні того, що Європа втрачає повну довіру до Сполучених Штатів Америки. І тут питання навіть не в Україні, або не лише в Україні, а в тому, що Сполучені Штати Америки себе дискредитували як партнера, на якого можна розраховувати і з яким можна співпрацювати. Все це сталося після того, як Сполучені Штати Америки в якості покарання ем, заборонили ділитися розвідданими з Україною і, відповідно, зупинили допомогу у вигляді зброї, яка на той момент вже йшла до України. От в той момент, коли вона була зупинена, Європа така: так, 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 підождіть, стоп. Ми купуємо дуже багато зброї Сполучених Штатів, тому що Сполучені Штати є партнер зараз номер один. сімдесят п'ять відсотків зброї продають саме Сполучені Штати Америки. Але чи можемо ми на неї розраховувати, каже Європа, і розуміє, що відповідь скоріше ні, чим так.
Тому питання закупівель американського озброєння Європою порушуватиметься цього тижня на саміті міністрів оборони НАТО в Брюсселі. Будуть говорити про те, наскільки вони можуть довіряти чи не можуть довіряти. Все це відбувається на фоні доволі суперечливих підходів Трампа як до України, так і до Європи, власне. Бо спочатку його адміністрація своєю публічною риторикою, власне, ставить під сумнів п'яту статтю НАТО, штовхає Європу до переозброєння, до е, збільшення оборонних витрат. Ну, а потім намагається натиснути на Європу, яка прийняла рішення про відмову від е, деяких видів американського озброєння. Держсекретар Марко Рубіо каже, що ні-ні-ні, ви що, ніяка п'яту статтю НАТО ніхто під сумнів не ставив. Вам щось здалося, США є надійним партнером, ми залишаємося в НАТО, ми там як ніколи активні, ми нікуди звідти не підемо. Ну, типу, можете на нас розраховувати, але по факту це знову ж таки слова. Слова Дональда Трампа і дії Дональда Трампа – це, як ми розуміємо, вже трохи інші е- аспекти, на які треба звертати увагу. А, іншою вимогою, ну і, власне, я нагадаю, що Марко Рубіо назвав це повідомлення у ЗМІ, сказав, що це ймовірне, ну, коротше, це просто неправда, і таким чином, типу, вони хочуть скомпрометувати Сполучені Штати Америки. Каже, що також там у ЗМІ лунають тези про те, що Штати хочуть скоротити свої армії в Європі, і таким чином це, ну, виключно якийсь вкид, і не варто звертати на нього увагу. А я звернула, тому що це була одна із вимог Росії в тому величезному переліку першопричин, щоб Сполучені Штати забрали з Європи свої війська. Тому я би не відкидала це просто так. Другою вимогою Росії було припинення військової допомоги Україні. І якщо Європа сразу сказала «ні», ну, з якого дива ви тут будете диктувати нам умови, нам треба зробити так, щоб Україна була в позиції сили. Тому що поки Україна в позиції сили, поки війни немає в Європі. І поки вони можуть будувати бункери, а не вже в них жити, відповідно. То в цей самий момент Штати якраз от роблять все можливе, щоб не брати участі в наступному Рамштайні. Вперше глава Пентагону не буде брати участь у багатосторонній зустрічі щодо підтримки України. Про це повідомляє Defense News із посиланням на кількох європейських чиновників і представників США. Піт Гегсет не буде е, брати участь, від Сполучених Штатів ніхто не приїде, тобто зустріч п'ятдесяти країн Рамштайну відбудеться без Сполучених Штатів. Минулого разу вони не очолювали цю коаліцію вперше, а це вперше, коли з Сполучених Штатів ніхто не поїде. Один випадок був, коли Попередник Гегсета та Ллойд Остін, який, власне, і заснував цю контактну групу після вторгнення Росії в Україну, не брав участі, він був на лікуванні в той самий момент, але від нього приїхала високопосадовиця Пентагону і очолювала все одно цю коаліцію, цю групу. Тому Сполучені Штати були представлені, ну і, власне, були на чолі цієї групи. А тут, як ми бачимо, не буде ніде ніхто. І це була друга вимога Росії. Тому поки про одну кажуть, що ні, це вкид, не звертайте увагу, то тут друга вимога Росії входить в чат. При цьому, знову ж таки, от з іншої сторони цієї медалі, так, як я вже сказала, там знаходяться мита, які Дональд Трамп запровадив проти всіх, окрім Росії, Білорусі, а, Куби, Куби і Північної Кореї, тому що кажуть, що вони з цими країнами не торгують, а тому, в принципі, нащо їх запроваджувати. Ну, здавалося б, нащо їх запроваджувати проти е- тих островів, де немає людей, а живуть виключно пінгвіни. Ну, ви ж теж з ними не торгуєте, але, тим не менше, всіх так всіх, сказав Дональд Трамп. При цьому, ну, мені економісти кажуть про те, що не варто шукати тут якихось змовницьких е, інтересів і що дійсно немає сенсу вводити проти цих країн мита. Якби там була тільки одна Росія, тоді би можна було там покапашитися, а так ні, типу, не треба тут якихось шукати паралелей, тому що там і Білорусь, і е, Куба, і ка ен де ер. Але і ка ен де ер, і Росію е, Трамп називає їхніх керівників розумними хлопцями, е, ну і з ними е, заграє, як напередодні Дональд Трамп говорив, що комунікація є про ка ен де ер, і це важливо, Північна Корея має ядерну зброю, з цим треба рахуватися, лідер ка ен де ер розумна людина, у нас склалися дуже добрі стосунки, і все це ми чули по відношенню до Путіна. Трамп говорив приблизно в тій самій манері і ті самі слова. Ну і е, я нагадаю, що цей період з митами Трамп охрестив, звісно ж, золотим віком Америки, але в цей самий час економісти кажуть про те, що це початок великого падіння. Саме тому, певно, міністр фінансів Сполучених Штатів сказав, що давайте так, ви не запроваджуйте проти нас такі самі мита, країни, проти яких ми ці мита запровадили. Ви зробіть глибокий вдих, глибокий видих, і, можливо, ці мита не будуть постійними. Тобто вони собі залишають, типу, момент для відкату назад, у разі чого. Якщо піде все погано, то вони такі, типа, знаєте, ми подивилися, це погано працює, і якби відкотили все назад. Або скажуть, що нас всі країни дуже сильно просили, і тому ми ці мита тепер скасовуємо. Не знаю, можливо, таким чином Дональд Трамп хоче натиснути на американський бізнес. Ну, от, наприклад, та, той же ж Apple, який вважається американською фірмою, який випускає айфони в Індії, бо це набагато дешевше. Відповідно, на Індію запроваджені мита Сполученими Штатами Америки, значить, свій же айфон американці будуть купувати дорожче.
Повернутися до Сполучених Штатів, бо Трамп запропонував, каже, якщо ви не хочете мит, то ви, в принципі, маєте повернутися до Сполучених Штатів Америки. Тобто повернутися iPhone до Штатів, скоріш за все, не хоче і не буде, бо політика Дональда Трампа, вона ненадійна, на неї розраховувати неможливо. Саме тому вони, скоріш за все, залишаться в Індії, ну і будуть американці купувати айфони з митами. Там не тільки айфони, там ще і можуть здорожчати на дванадцять відсотків автомобілі чи на дванадцять тисяч автомобілів. Ну, тобто там зараз розпочнеться ріст цін величезний. Напередодні були введені мита десятивідсоткові практично на всі товари, що імпортуються до США. Для деяких країн тарифи вищі, зокрема Китай тридцять чотири відсотки мит, Євросоюз двадцять відсотків мит. Частка імпорту до США з Канади, Китаю і Мексики складає сорок два відсотки усіх товарів, які надходять до Сполучених Штатів Америки. Тобто майже половина ринку забезпечується Канадою, Китаєм і Мексикою. І це все буде тепер дорожчим. Там і автомобілі на понад двісті мільярдів доларів, там сира нафта і понад сто п'ятдесят мільярдів, там телефони і комп'ютери двісті мільярдів, і автозапчастини на понад вісімдесят п'ять мільярдів. Все це буде здорожчувати. Також десятивідсоткові мита запроваджені проти України, але знову ж таки говорять про те, що ми цього майже не відчуємо. Ну, тобто, якщо ми завтра з вами підемо до А Т Б, то навряд чи ми побачимо, що проти нас Сполучені Штати ввели десятивідсоткові мита. Це там торкнеться певних компаній в Україні, але, ну, по факту не суттєво для нас із вами. Тому е, нам точно переживати немає чого. Ну і, відповідно, запроваджувати у відповідь Україна десятивідсоткові мита не буде, тому що, ну, по-перше, завжди програє та країна, яка їх запроваджує, а по-друге, ну, ми ж все ж таки партнери, намагаємося налагодити зв'язок, намагаємося підписати ресурсну угоду, намагаємося пояснити Сполученим Штатам, що ми е, сторона добра, яку треба підтримувати, а значить, точно не будемо діяти на випередження і запроваджувати ці самі мита проти Америки. Що думаєте з того приводу? Пишіть в коментарях. Ну і, звісно, побачимося з вами в наступному випуску. Звісно, нагадую вам про те, щоб ви підписалися на мій YouTube канал. Чомусь ви цього не робите, просто дивитеся і все, підглядайте трохи за мною, так? По-друге, я нагадую вам про вподобайку і коментар, а по-третє, нагадую про збір, який прикріпляю під цим відео і традиційно нагадую, що ми зараз той ленд-ліз, на який можуть розраховувати хлопці. Не дава... Давайте не будемо давати їм шансу в нас розчаровуватися. Все, па!